Вітання всім із поки що сонячного Ленцергайда. На чемпіонаті світу з біатлону розпочинає перші особисті змагання. І в цьому відео ми вам покажемо, як проходять спринти і чи зможуть українці зачепитися за високі місця у цих гонках. Ну і, звісно, чи зможе Йоганнес Тінес Бьо перевершити досягнення іншого норвежця Уле Ейнара Бьорндалена і стати найтитулованішим біатлоністом, ну як мінімум, на чемпіонатах світу. У обох із них зараз по двадцять нагород, і саме сьогодні, в кінці цього відео, ми дізнаємося, чи зможе норвежець стати двадцятиодноразовим чемпіоном світу. Але про все по порядку. Розпочинаємо із жіночого спринту. На старт спринтерської гонки тренерський штаб жіночої збірної України таки поставив Юлію Джиму. Крім неї бігли Христина Дмитренко, Ірина Петренко та дебютантка чемпіонатів світу Олена Городна. Дебют в останньої не вдався. На стрільбі лежачи чотири промахи і сімдесят п'яте місце у підсумку.
Будь ласочка, вибачаю.
Ірина Петренко після проблем із диханням під час змішаної естафети все-таки наважилася бігти спринт. Однак два промахи та не найшвидший хід дозволили посісти їй лише сімдесяту позицію. До гонки переслідування відібралися лише дві українки. Юлія Джима без промахів закінчила спринт, і це найвище серед українок – вісімнадцяте місце. А Христина Дмитренко із трьома промахами закінчила ці змагання на сорок восьмій позиції.
Ну, сьогодні пристрілка така дуже складна, тому що втратила дуже багато часу. Зазвичай я швидко пристрілююсь і йду на розминку, але із-за того, що мінявся вітер, то так дуже складновато було. Але все ж таки я орієнтувалася на вітер, хотіла десь працювати на вин-, на виніс і все ж таки не справилася зі стрільбою. От. Це мене засмутило, але я не здавалася, я відпрацьовувала кожен, е, е, кожне коло, е, тому що розуміла, що всі будуть дівчата стріляти багато. І на стійку я вже приходила, думала, все нуль нуль нуль, треба нуль. Але останній промах, стоячи, я взагалі, я ще так подивилася на постановку, думаю, ну повинна ж закрити, <laughs> що воно не закривається. От, і теж такий досадний був промах.
Відзначити хочу Юлю, бо для нас так було дуже важливо знати її стан після хвороби, і ми розуміли, що вона не буде на сто відсотків готова на сьогоднішній день, але вона сьогодні, напевно, вона витягнула той максимум, що, що, що на сьогодні можна, можливо було.
Надія Білова обрала такий склад української команди на чоловічий спринт: Антон Дудченко, Віталій Мандзин, Дмитро Підручний та Тарас Лесюк.
Поки ми чекаємо на стрільбу перших українців, а саме Антона Дудченка, є час розказати взагалі, що ми очікуємо сьогодні від чоловічого спринту. Звісно, це дебют Віталія Мандзина, саме двадцятиоднорічний українець біжить сьогодні в цій українській четвірці. Для Віталія цей сезон складається якнайкраще. Пам'ятаємо його суперуспішну індивідуальну гонку на першому етапі Кубку світу в Контіолахті. Пам'ятаємо усі його високі позиції. Ну і зараз українець в дуже спокійному психологічному і ментальному стані підходить до цього чемпіонату світу.
Ну, знаєте, я завжди собі ставлю таке в голові, що хочеш бути сильнішим, завжди тянися до сильніших і завжди конкуруй з сильнішими, навіть якщо ти слабший фізично, але якщо ти духом будеш на рівні з ними, то я думаю, що навіть е, трішки десь е, така різниця в фізичному стані, вона компенсується. Тому, тому, ну, звісно, я хочу бути тим самим кращим, щоб потім до мене тягнулося. Тому я думаю, що зараз мені потрібно це робити і дуже багато працювати, дуже сильно хотіти і, і мріяти трішки.
Ну і, звісно, чекаємо вже на довгоочікуваний справді подіум для Дмитра Підручного. Протягом цього сезону він двічі у спринтах був у квітковій церемонії в Оберхофі та в Антхольці, четверте та п'яте місце відповідно. Тому ну, вже досить ходити навколо п'єдесталу, вже пора туди заїжджати, вдасться йому чи ні. Е, зараз ми побачимо. Напередодні цього спринту ми поспілкувалися з Дмитром. Каже, що попри свою любов до контактних гонок, е, спринти йому справді вдаються цього сезону дуже добре.
Ну, суто по паперу виходить, що так, в цьому сезоні може і краще, але переслідування також добре вдаються, є також хороші результати. А в Франції була дуже хороша гонка з сорокового на вісімнадцяте місце з трьома промахами. А чому так? Важко сказати. Ну, це, це біатлон, це спорт, тут а, а, все може змінюватися і, а, можливо, в цьому сезоні краще виходить спринти, це так.
Першим серед українців на дистанцію виходив Антон Дудченко, який отримав десятий стартовий номер, який чисто провів обидва вогневі рубежі та фінішував на проміжному четвертому місці. Однак після фінішу лідерів Кубка світу Дудченко опустився на тридцять п'яту сходинку.
На першому колі я десь на естафеті перестраховувався, але сьогодні я починав працювати зі старту, але коли мені говорили на відмітках, скільки я програю, то, якщо чесно, для мене це було неочікувано.
Це через висоту, через загальну втому, чому так?
Я не знаю, не було ніякої загальної втоми. Я говорю, що потрібно, щоб пішли емоції, проаналізувати з тренерами.
Тарас Лесюк двічі припустився помилки на стрільбищі, і це вартувало йому потрапляння у топ шістдесят, які візьмуть участь у гонці переслідування.
В загальному якось не дуже склалася гонка, якщо чесно. Е, Ні на, на трасі не вдалося якось викластися, не дуже комфортно почував себе. І так само на стрільбі. Якийсь був не, не свій ритм, не, якісь не ті відчуття, як завжди були.
А Віталій Мандзин заробив одне коло штрафу після лежки, натомість на вогневому рубежі стоячи закрив усі п'ять мішеней за двадцять три секунди. Зрештою, українець завершив гонку на тридцять шостому місці.
Тоді гонка сьогодні була така досить динамічна. Е, в принципі, хороше було дуже скользіння на трасі. Мені сподобалося з перших метрів дистанції, старався відпрацьовувати на максимум і розумію, що почав дуже непогано. Але, відверто кажучи, на останні метри просто я вже думав, як доїхати. Просто реально було настільки тяжко, ці гори дуже різко накрили, тому просто старався хоч якось дотерпіти, тому що, ну, розумів, що дуже багато зараз програю на останніх семи метрах, бо, ну, справді було дуже-дуже тяжко, не передати словами.
Капітан Дмитро Підручний був найшвидшим серед українців. Однак по одному промаху на кожному вогневому рубежі дозволили йому посісти лише тридцять сьоме місце. Три українці розташувалися один за одним у фінальному протоколі гонки.
Звичайно, склалось не так, як думав, і не надто вдало. <clears throat> На жаль, не справився з стрільбою на обох, обох вогневих рубежах, допустив погодній помилці. І а, при цих погодних умовах і при сьогоднішній е, конкурентності і готовності суперників е, ці два промахи це були е, занадто, і з ними вже, звичайно, за високі позиції важко боротися. А, але треба було показувати і цей результат, і боротися до кінця, щоб е, е, мати кращу чуть позицію на завтрашній старт і е, принести хороші очки в Кубок націй.
Ця спринтерська гонка стала історичною. Якщо ж бронзова медаль Кантена Фійона Майє, мабуть, нікого не здивувала, то от американець Кембл Райт вперше у своїй кар'єрі опинився на п'єдесталі пошани. Срібна медаль.
Yeah, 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 <laughs> definitely. I think today today was like phenomenal. I had my perfect race on the biggest on the biggest stage, and I honestly don't know what else I would want other than that. Like, Man, today today was great. No, no words.
Uh, as a Ukrainian, so we have one more interest.
Ah, uh, the Mansvin, the blue bib.
<laughs> The blue bib. Are you are you sure that you've already won that race uh, against Ukrainian?
Dude, no way. No, no, I'm not sure. I'm not confident. Like, Man- Mansvin, man, we saw he got fourth at the start of the year. He's a beast. He's an absolute beast. And in biathlon, when it goes good, I, it's I think a lot of people forget that it can also go bad. Like, I'm very aware I can also just be bad for the next three weeks, and it's that's the way it goes. So take the highs, and when the lows come, just there'll be highs again, you know?
Ну а переміг Йоганнес Тінес Бьо. Як то кажуть, історичне досягнення Йоганнеса Бьо. Саме він перевершив інше історичне досягнення Уле Ейнара Бьорндалена, і саме Йоганнес Бьо тепер найтитулованіший біатлоніст у світі. І зараз йдемо на церемонію нагородження норвежця.
Звичайно, радий, що він знову став чемпіоном світу. Він велика людина і хороший хлопець. І зараз я на своїй сторінці в Інстаграм роблю розіграш його, а точніше братів Бьо призів. Це лижі з їхніми автографами і е, номерок Тар'я Бьо з автографами двох братів. Е, збираємо ми на укриття у Харківській області для школи, е, для дітей. Вже зібрало майже мільйон гривень. І надіюся, що вболівальники візьмуть участь у цьому розіграші, в розіграші цих цінних призів, так як вони, я думаю, ексклюзивні, так як брати завершують свою кар'єру. Так що долучайтеся, буду вдячний кожному, хто візьме участь в цьому розіграші.
Yeah, you, you never know when your last win, your last gold medal is, and uh, it could be today. So uh, I'm just smiling from ear to ear, and uh, I'm very proud of winning this gold medal.
You had a chat with uh, Ole Einar. Uh, could you please share us what did you talk about?
Uh, we just talk about uh, yeah, the history between us, the, the um, yeah, fight for uh, being the one with the most gold medals, and uh, he has been always saying that I, I want that I, I should beat it, uh, but I've been fighting hard for many <laughs> years, and uh, suddenly we make it now in the final, almost the final race.
It's Ukrainian T V. Uh, we saw that you joined Дмитро Підручний program like for fundraising money. Why did you why did you decide to do so? And probably for Ukrainian fans, uh, your win means much more than usual.
Uh, yeah, we want to, uh, to help uh, people in the in the crisis area during war, and uh, Pidruchnyi makes a really fantastic efforts to collect things from athletes and for people to to do the raffle and try to uh, uh, win these items, and still they uh, share money to uh, help kids and uh, make shelters and so on. So uh, great job.
Do you think you are the greatest of all time?
Yes.
I feel uh, happy for Johannes. For myself, uh, quite flat, because I expect that uh, it will be broken this World Championship. He has seven chances, and he's an amazing athlete. He's a legend. He's uh, he's so complete athlete, you know. He's huge talent, but he's a smart athlete. So I think it will be take time that we will see such athletes in the future.
Що ж, емоції вщухли, трибуни спорожніли, а на стрільбищі тихо і вже ніхто не стріляє. Саме час підбити певні підсумки цих супернасичених двох днів, двох спринтерських гонок. Збірна України у неповному складі буде бігти переслідування. Троє хлопців, двоє дівчат будуть змагатися у неділю у гонках переслідування. Ну і, мабуть, головна історія і цього дня, і цього випуску, і загалом всього чемпіонату світу. Тепер ми знаємо точно, хто найвеличніший біатлоніст усіх часів та народів. Йоганнес Бьо, по-перше, сам так сказав, по-друге, двадцять одна золота нагорода на чемпіонатах світу. Те, що очікували усі, сталося. Пишіть у коментах, що ви думаєте, чи зможе хтось перевершити таке досягнення. Ну і залишайте коментарі про те, як змагаються українці тут на чемпіонаті світу. Ну і побачимося уже зовсім скоро після гонок переслідування. Чекайте на наш репортаж із Ленцергайда. Дякую всім. Побачимось.